Більше 30 військовослужбовців Закарпатського підрозділу Нацгвардії здали кров для військових. У Закарпатській обласній станції переливання завжди є потреба у донорах. І, на жаль, найбільше кров необхідна пораненим захисникам.
Сьогодні десятки гвардійців прийшли на станцію переливання крові, аби стати донорами. Тому ми організували усі наші підрозділи, оголосили про це людям, і всі, хто міг після служби, хто зараз не задіяний в нарядах, всі прийшли, з радістю відгукнулися, бо всі розуміють, що ця кров для наших же людей, для наших побратимів.
Кожна здача крові – це одне врятоване життя, каже нацгвардієць Олег Локатир, який уже протягом 10 років є донором. Нині він долучається до порятунку життя побратима, який знаходиться на лікуванні.
Ми долучилися до акції здавання крові нашому побратимові, вірніше, не побратимові нашого батька, який зараз воює на Сході. І тому з хлопцем ми відгукнулися по першому заклику прибути сюди.
Олена Геревич вперше здає кров, трохи хвилюється, але усвідомлює, що це є важливим та необхідним кроком до спільної мети – перемоги.
Я дуже рада, що можу долучитися до нашої спільної справи до перемоги, бо вона робиться ділами, і здача крові – це одні проливають, а другі мають її поповнювати, так як вони то можуть. Тому я закликаю всіх інших долучитися до тої акції, а так само до нашого війська.
У Закарпатській обласній станції переливання кажуть, що вся попередньо заготовлена кров відправлена на схід нашої країни. Крім того, станція забезпечує кров'ю лікувальні заклади Ужгорода та за необхідності й райони. Потреба в донорах є постійною.
І зараз у нас практично лишилося мінімум, можна сказати, майже нічого. І з сьогоднішнього дня ми починаємо так інтенсивно знову заготовляти кров для наших хворих, які знаходяться в лікарнях. І з військовими так, у нас така з ними домовленість, ми їм телефонуємо, коли нам дуже потрібно, дуже вже потрібно, як зараз, як сьогодні саме. Ми з ними співпрацюємо вже впродовж довгого часу, і вони нас дуже часто виручають. Це ми виручаємо тих, хто в ЗСУ на передовій, вони нас виручають і їх же.
Для поповнення запасів крові потрібно, щоб кожен день на станцію приходило хоча б 50 осіб, кажуть працівники закладу. Це вже не перша колективна акція нацгвардійців. З початку повномасштабного вторгнення військовослужбовці здають кров постійно і вкотре закликають усіх небайдужих долучатися до порятунку життів.